Сідайте, будь ласка. Дякую Каті, що знайшла час, бажання, хай Бог благословить, гарні пісні. А ми будемо роздумувати над Словом Божим. І в мене сьогодні цікава тема. Ви знаєте, вона цікава тим, що це тема, яка потрібна, щоб турбувала життя кожної людини, яка приходить до Бога. От кожен, хто приходить до Бога, незалежно він є член церкви чи не є членом церкви. Але якщо людина йде до Бога, та навіть незалежно якої деномінації, якої церкви, якщо вона християнин і вона шукає Бога, вона вірить в Ісуса Христа, в Сина Божого, в Духа Святого, у Бога Отця, вона повинна цього прагнути, про що ми будемо говорити. А саме про вивчення Слова Божого, і не просто вивчення, а за допомогою Духа Святого. Я зачитаю вам одне місце, до речі, не одне місце буду читати, але почну з цього місця. Павло звертається до Галатів. І він каже їм такі слова, перший розділ Галатів, шостий вірш. «Дивуюся». Він каже, я дивуюся. Павло, чому ти дивуєшся? Такі часи, що тут дивуватися? Але він продовжує і уточнює, що так швидко ви відвернулися від того, хто покликав вас благодаттю Христа до іншого Євангелія. І це вже стає страшно. Він не дивується, що осінню пішов сніг, або влітку пішов сніг. Він не дивується, що врожай, який посадили, не виріс. Він дивується тому, що призводить людину до погибелі, до смерті вічної. І він каже, що так швидко, тут не написано, це тиждень, місяць, рік чи декілька років, але він називає це швидко. І він каже, був той, хто дав вам вічне Євангеліє, вічне життя, але ви від нього пішли до іншого Євангелія, тобто до іншої звістки, до інших основ, яке не є іншим, а є тільки деякі, що бентежать вас і бажають перекрутити Євангеліє Христове. І він каже, ви дуже швидко пішли до тих, хто бере то Євангеліє, основу, істину і перекручує. І він каже, мене це дивує, що ви швидко це робите. Але якби й ми, тобто він за апостолів каже, або ангел з неба став благовістити вам усупереч тому, що ми вам благовістили, нехай буде анафема. Як ми раніше попереджали, так і тепер знову говорю, якщо хто благовістить вам усупереч тому, що ви прийняли, нехай буде анафема. Бо тепер шукаю уподобання людей чи Бога, задає він знак питання. Чи людям намагаюсь догождати, знову знак питання. Якби я ще догоджав людям, то не був би рабом Христа.
І він немовби виправдовує свій такий, знаєте, різке звернення до церкви в Галаті. Він каже, я по-іншому не можу, бо я дивлюся на ваші вчинки і те, що ви робите, я не можу прийти і якось з вами там, знаєте, утютюкати. Я говорю так, як бачу. І він далі виправдовується, чому він це робить. Бо він каже, якщо я буду говорити те, що подобається вам, якщо я буду говорити так, щоб догодити вам, і ви всі раділи від того, що я говорю, то є одна проблема. Я перестану догоджати Богу. І він каже, я вибираю краще догодити Богу, аніж догоджати людям. Коли я читаю це місце Писання, я задаю собі питання. Що є проблемою для людини, яка, знаючи істину, відходить від істини до того або до тих, хто перекручує істину? Людина просто так цього не робить. Ви просто так... До речі, жодна людина в житті просто так нічого не робить. Я вибачаюсь за такий приклад, але я ще в школі чув цю пословицю чи поговорку, як називається, ще в школьні роки, тобто це більше 20 років назад. Говорить, просто так даже тато й маму не цілує. Це не просто з воздуха придумано, це цей світ, аналізуючи життя людини, розуміє, що просто так нічого не буває. А Слово Боже, воно підтверджує це. І отже, якщо є люди, які досить швидко, як говорить Павло, від істини йдуть до тих, хто цю істину перекручує, повинна бути проблема, чому це відбувається. І саме про цю проблему я хочу разом з вами поговорити. Почну я з місця, яке написано перше післання Івана, то писав Павло, а це пише Іван. В першому післанні Івана написано в другому розділі 27 вірш і нижче там, один вірш всього буде. А те помазання, яке ви одержали від нього, Іоанн пише, а те помазання, яке ви одержали від нього, тобто від Ісуса Христа, і про помазання він говорить про Духа Святого. Про Духа Святого. Перебуває у вас, у кожному з вас, тобі, в мені, брат, сестро, помазання Духа Святого, воно перебуває в мені. І що це мені дає, якщо воно в мені перебуває? І ви не маєте потреби, щоб хтось учив вас. Ого, щось нове. Тож написано в Слові Божому, читайте, слухайте, і третє, що? Виконуйте. Так почекайте, якщо помазання є Боже в мені, то читати і слухати не потрібно. Ні, тут є деталі, на які хочу звернути увагу. І ви не маєте потреби, щоб хтось учив вас, але саме помазання учить вас усьому.
Учить вас усьому. І воно, яке є? Істинне. Істинне. І нехибне. Те, чому воно навчило вас, у тому перебувайте. Про що говорить Іван в цьому вірші? Він робить цікаву річ, про яку ми ще далі будемо говорити. Дивіться, Слово Боже, навіть те, що робив і говорив Ісус, не вмістили би всі книги того часу, які були написані, коли був Ісус, щоб описати все, що Він робив на землі за 3,5 роки. Написано, що не вмістили б книги того часу все це. Отже, виникає питання. Якщо в той час, при тих технологіях, при тому розвитку людей, ми маємо досить маленький відсоток того, що робив Ісус, говорив, навчав, потім ще трішки більший відсоток того, що апостоли писали і лишилось до нас, то як нам бути, віруючим людям, коли ми стикаємось з тим, чого немає в Слові Божому? Ну, щоб ви розуміли, про що мова, там простий приклад, курити гріх чи ні? Або там ще якісь речі, там гріх чи не гріх. І ви знаєте, люди досить часто задають питання. Останнім часом дуже часто задають питання. Вони називають якусь річ і кажуть, це гріх чи ні. Або ще кажуть так, оцю річ церква дозволяє чи не дозволяє. Ви знаєте, проблема не в тому, що в людей немає відповіді на це питання. Проблема в тому, що людина не шукає це відповіді в істини. Бо Слово Боже, тобто Іоанн, він каже, любий з вас може знайти відповідь на будь-яке питання. І це дає нам Дух Святий. Саме Дух Святий дає відповідь тобі і мені на будь-яке питання, коли ти намагаєшся щось зробити, намагаєшся щось виправдати, або намагаєшся щось знайти відповідь на якесь питання, ти не розумієш, це можна чи не можна, не було проповіді на цю тему, ти не питав у пастора або служителя, або проповідника, чи можна, чи не можна. Ти взагалі тиждень, як прийшов до церкви, в тебе виникає питання, оце можна чи ні? І є той, хто тобі в будь-якому місці, в будь-який момент скаже, можна чи ні. Це є Дух Святий. Дух Святий працює через совість людини. Він працює через почуття і всередині, не зовні. Він працює там, де інша людина цього не помічає. І він каже, ти робиш неправильно, людина, яка слухає до свого внутрішнього голосу, вона це відчує. Вона зрозуміє, я схибив, я не так зробив, мене це засуджує, я повинен виправдатись. І Іоанн каже, ви не маєте потреби, щоб хтось учив вас, але саме помазання, тут можна поставити крапку і в скобках, кавичках запитати, якщо це помазання є в тобі і в мені. Якщо воно є, відповідь так, то ми продовжуємо. Воно саме помазання учить нас всьому, і воно істинне і нехибне.
Є маленька проблема, якщо нас будуть вчити, у нас проблеми, в кожного можуть бути проблеми, якщо нас будуть вчити, а ми не будемо розуміти, чи то правильно, чи ні. Байдуже, де це буде, навіть якщо це буде за кафедрою, навіть якщо це буде в цій церкві. Байдуже де. Бо коли були апостоли, Петро, який ходив з Ісусом, який був хрещений Духом Святим, після проповіді якого каялись тисячі людей, він іноді робив речі, за які його Павло засудив. Він каже, ти лицемір. Тому що коли ти з іудеями, ти робиш так, щоб догодити їм. А коли ти без іудеїв з язичниками, то ти робиш так, щоб догодити язичникам. Тема була про обрізання. Це апостол. Один із важливіших – це камінь, на якому Ісус що зробив? Збудував церкву. Але цей камінь міг робити не те, що говорить Слово Боже. Отже, немає різниці, хто вас чи мене вчить. Є різниця, чи я перевіряю це за допомогою помазання Духа Святого, чи то є істина, чи ні. Бо завтра прийде сліпий і скаже, йди туди. І якщо в тобі, в мені цієї істини нема, ти підеш туди. Бо це було сказано за кафедрою, бо це було сказано від служителя, від проповідника, єпископа, чи ще від когось. Ти не перевіриш, бо нема в тебе помазання. А якщо воно в тебе є, тобі байдуже, хто це говорить. Бо в тебе є основа. Отут, в Слові Божому. І це серйозна проблема. Якщо ми не перевіряємо в собі те, що ми чуємо. Не завжди люди говорять хибно, тому що вони мають поганий намір. Не завжди. Люди можуть помилятися. Люди можуть не дорахуватись, люди можуть не так зрозуміти в цілому. Якщо ви зайдете в YouTube і просто одну тему, я вам підсказку даю. Чи буде церква проходити 7 років великої скорботи? У вас почне голова пухнути від того, скільки є версій. Бо кожен говорить своє. Але ти задаєш питання, так хто правий? І той говорить так, і той говорить так, а цей говорить так, а цей по-іншому говорить. А кому вірити? А Господь каже, в тебе є дух істини. Слава Богу, в тебе і в мене є дух істини. І якщо завтра ти лишишся один, біля тебе не буде ні пастора, ні проповідника, нікого не буде, а ти будеш один, і тобі потрібно буде діяти згідно Слова Божого, цей дух тобі дасть настанову. Ми рухаємось далі. І наступне місце, яке я зачитаю, це буде післання до Коринтян, перше післання, другий розділ, 10 вірш. Перше післання до Коринтян, другий розділ, 10 вірш. Нам же Бог відкрив те Духом Своїм, бо Дух усе досліджує. Ви чуєте, що Дух робить?
Усе досліджує. Дух не просто сидить на лавці і каже амінь, тому що проповідник сказав, скажи амінь. Він досліджує. Він, чуючи Слово Боже, він уже в тобі, в мені почне бунтувати, якщо це щось не так, якщо це протиречить Слову Божому. І він тобі мені скаже помовч, не говори амінь, або скаже досліди після служіння, або після того, як ти YouTube подивився, або десь почув якусь думку, а Дух тобі каже, це неправильно, досліди. А якщо не говорить? А якщо не слухаю я Духа Святого? Хто попередить? Якщо він тебе не попереджає всередині, хто тебе попередить? Брат, сестро, хто мене попередить? Бо хто з людей знає, що в людині, крім духа людського, який у ньому? Так і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. Ніхто не знає Божого, крім Духа Божого. Скільки сьогодні є людей, які не водимі Духом Божим, але вони вчать, навчають і розказують, як правильно, і говорять, що так потрібно робити, але вони не мають Духа Божого. Чому вони можуть навчити? Як вони можуть навчити? Що й сповіщаємо невивченими словами людської мудрості. Бачите, апостол зразу цю мудрість земну, він зразу перекреслює. Зразу. Людина може розкопати знахідки, історичні, неісторичні, залізти в піраміду, знайти якийсь там глечик, витягнути сувій, розказати, що це підтверджує ту чи іншу теорію. Але Павло каже, перекресліть це все, бо це земна мудрість. Це все земне. І він продовжує. Що сповіщаємо не вивченими словами людської мудрості, а навченими від Духа Святого, співвідносячи духовне з чим? З духовним. Отже, дві речі повинно співпасти, щоб це стало істиною. Людина, яка говорить Слово Боже, вона повинна бути духовною, тобто керованою Духом Святим. І людина, яка слухає Слово Боже, брат, сестра, будь-хто, вона повинна теж бути керована Духом Святим. І коли в неї нема або в нього немає сумніву, що те, що вона чує, це істина, це дає ствердження віри. А коли людина намагається переконати, що це істина, а Дух в тобі, мені каже, що це не істина, що так не повинно бути, або навпаки, вам говорять щось інше, а не істину, а ви розумієте, що істина інша. Це проблема, це не дорівнює, це перекреслене дорівнює. Або, як Павло каже, це мудрість земна. А ще Слово Боже каже, мудрість земна яка? Бісовська. Якщо людина, виходячи, починає доказувати, аргументувати не Словом Божим, не Духом Святим, а земними поняттями, обставинами, апелюючи до минулого, нинішнього, майбутнього віку, а ми чули, да, що за минуле писав Еклезіаст? Що він казав? Не від мудрості ти в минуле дивишся, не від мудрості.
А дуже часто порівнюємо ми минуле. Ну тоді так робили, зараз так роблять, тоді так було треба, зараз так треба. А Слово Боже каже, це показує, що в тебе проблеми з мудрістю. Бо ти не від істини відштовхуєшся, а приводиш апеляцію до минулого. Основу свою будуєш на минулому. А Слово Боже каже, це неправильно. А якщо я не знаю Слово Боже, хто мені скаже, що це неправильно? А якщо перший раз сьогодні прочитав той вірш, Еклезіаста в 10 розділі, хто мені про це скаже? Брат чи сестра прийде, скаже, слухай, те, що говорили неправильно, то ви ж не послухаєте. Або я не послухаю. Істина ось тут, в Слові Божому. І ми повинні в неї занурюватись. Душевна ж людина не приймає того, що від Духа Божого, бо для неї це що? Безумство. Безумство. І не може зрозуміти, тому що не розпізнається, це розпізнається духовно. Ще одне місце читаю Слово Божого. Це Іван Євангеліє писав, то було післання від Івана, а це Євангеліє, і він переповідає слова Ісуса. Там він писав свої слова, да, що помазання, яке у вас є, вас навчить, і вас уже не треба вчити. Ви самі пізнаєте мудрість. Ви відкриваєте Слово Боже і читаєте, розумієте, о, то, що мені говорили, істина. А це, що говорить, це не істина. Бо Дух Святий навчає на основі Слова Божого. Ви не читаєте газетку, не читаєте журнал, не дивитесь випуск новин. Ви читаючи Слово Боже, ви усвідомлюєте, що є істина, бо Дух Святий навчає. Але Іван повторює слова Ісуса і каже, 16 розділ, 12 вірш. Ще багато, це Ісус говорить до учнів, до всього народу, ще багато маю сказати вам, але не можете тепер знати. Був стан в учнів, коли він хотів, він розумів, їм це треба знати. Якщо вони цього знати не будуть, їм буде тяжко. Будуть моменти, коли треба якось діяти, приймати рішення, а в тебе не вистачає інформації. Ну, мабуть, у вас таке було. Ви на роботі, вам дають якесь завдання, ви ніколи цього не робили. Як його робити? Хтось телефон, хтось туди, хтось питає в товариша, хтось колеги, а як правильно зробити, а як те, а як це, а як це. І Ісус це розумів. Він каже, я би хотів це сказати, але ви не вмістите, ви не можете зараз це зрозуміти. Коли ж прийде Він з великої букви, Дух істини, тобто Дух Святий, то введе, розумієте, Він дасть початок чомусь, приведе до чогось, вас у всю істину. Не в чуть-чуть, не в трішечки, не в цьому питанні, не в тому питанню, всю істину, всю, яку людина може взагалі знати на землі. Ви уявляєте, яке це велике знання? Це те, що не вмістив цей світ, коли писалося життя Ісусове в Євангеліях. Оте все, що не вмістили книги, Дух Святий це все вам відкриє. Це безодня багатства, як говорить Слово Боже.
Бо не від себе говоритиме, але говоритиме, що почує, і грядуще вам сповістить. Він прославить мене, тому що від мого візьме і вам сповістить. Усе, що має Отець, моє. Дивіться, Ісус на землі каже цікаву річ. Він каже, все, що має Отець. Більше Отця нема нікого і нема нічого. Ми це знаємо, ми в це віримо. Ісус каже, все, що має Отець, воно належить також мені. І Він каже, я сказав, що від мого візьме і вам сповістить. Тобто це навіть не вся істина. Це в цілому весь Бог доступний нам через Духа Святого. Тому нема потреби, як пише Іван, вас чому-небудь вчити, бо сам Бог вселився в моє серце Духом Святим, і Він вчить тебе і мене. І Він сьогодні тобі мені каже, як правильно жити, як правильно чинити, як занурювати Слово Боже, щоб зрозуміти для свого життя. Будуть мінятися дні, будуть мінятися роки, місяці, століття, тисячоліття будуть мінятися. І ми знаємо це по Слову Божому. Але ніколи не зміниться Бог, бо Бог є який незмінний. І коли Він Духом Святим живе в тобі, в мені, ніколи не зміниться істина, зміниться країна, в якій ти живеш, зміниться мова, якою ти розмовляєш, зміниться церква, в яку ти ходиш, зміниться здоров'я твоє, статус твій зміниться. Все зміниться в твоєму і моєму житті, але істину, яку Бог дає тобі і мені, ніколи не зміниться. Слава Господу! Слава Господу! Я хочу разом з вами молитися. Великий милосердний Господь, і Він дав нам цю істину. Єдине, що ми повинні робити, щоб вона в нас була. Щоб Дух Святий в нас говорив нам, вчив нас, промовляв до нашої совісті, промовляв до нашого розуму. Бо коли вас буде вчити людина розумом земним, можна піти, як говорив Павло, дуже швидко від однієї істини до іншої, але то вже не істина. А коли Дух Святий буде в тобі, в мені говорити, навчати, зупиняти вчасно, навіть про майбутнє буде говорити, ми будемо іншими людьми. Ми забудемо, що таке страх. Навіщо страх людині, яка живе зі знаннями, які дав сам Бог? На землі нема таких знань, які дає Дух Святий. Немає. Ні одна самовчена людина ніколи не порівняється з знаннями, які дає Бог. Ніколи. Знаєте, звідки я це знаю? Соломон про це писав. А Біблія каже, до Соломона і після Соломона не було такої мудрої людини. А Соломон, знаєте, що про себе написав? Що ця вся мудрість – це суєта. Отакий висновок зробила людина. Сама мудра. То якщо хтось намагається своєю мудростю, знаннями вам щось донести і сказати, що то істина, навіть не слухайте. Якщо це не Слово Боже, якщо це не від Духа Святого, то це все земне. І Павло це все отак бере і перекреслює.
Я хочу молитися, щоб Бог дав нам в цьому мудрості, дав сили і слідувати за істиною. Щоб коли прийде Господь, щоб не було питання до нас, чому так швидко ви відійшли від істини. Вона близько, вона ось, і вона в серці твоєму і моєму. Давайте помолимось про це. Слава тобі, святий, великий, благословенний Отець мій, Бог мій, Владико, Царю царів, алілюя, креміне, гламене, ремене, лаудес. О, хвала тобі за Дух Святий, хвала, слава, велич тобі, мій Боже. Стільки всього ти робиш, Господь, для людини, аби тільки вона знала істину, аби тільки вона розуміла шлях твій, аби тільки розуміла волю твою і навіть слово своє ти лишив на землі і дав Духа Святого, який дає мудрості кожному слову, кожному віршові, кожному розділу. Може людина знайти відповідь і пояснення, завдячуючи Духу Святому. Я дякую тобі, мій Господь. Я дякую, що ти лишив це для нас. Я дякую, що ти це відкриваєш кожному, хто шукає, кожному, хто сьогодні зануриться в істину Твою. Сьогодні ти є знання, сьогодні ти є мудрість, сьогодні ти даєш відповідь на будь-яке питання. Але як хочеться, щоб кожен із нас керувався Словом Твоїм, керувався істиною, не думками іншої людини, не думками людей, які говорять від мудрості земною, а думками, які дає Дух Святий. О, мій Господь, поможи нам в цьому, благослови нас в цьому, леміне краманалауде, щоб ніхто ніщо не звів з тої істини, щоб навіть, як писав Павло, навіть якщо ангел буде благовістити, або хто із проповідників, служителів, щоб істина, яка в мені, в тобі, в братові, в сестрі, вона говорила, що то є правильно чи ні, щоб вона свідкувала тілу моєму, духові моєму, розуму моєму, що є справжньою істиною. О, дай нам тверду основу, дай нам це розуміти, дай нам це помишляти, дай нам в цьому жити і цим ходити і керуватись. В ім'я Ісуса, Владико Святий, ми знаємо, Господь, що з Тобою зможемо все, а без Тебе не зможемо нічого, Господь. І ми сьогодні молимо і кличемо Тебе, війди в наше серце, війди в наш розум мудрістю Твоєю, мудрістю від Духа Святого, щоб ці всі земні знання, всі ці земні здобуття, які має людина, вони були ніщо в порівнянні з тим, що дає Дух Святий. Бо Ти взяв Отця, Ти взяв мудрість Божу і дав дітям своїм. Ти вилив Духа Святого сьогодні на церкву свою. І то є найбільше помазання, то є найбільша сила й мудрість, яка може бути на цій землі. Я дякую Тобі, Леберелаудес, я хвалю Твоє ім'я, прославляю Тебе, мій Боже, бо то є велике милосердя, велика любов, велика Господь. І ми славимо Тебе, мій Боже, звеличуючи ім'я Твоє, прославляючи Тебе, читаючи Слово Твоє.
Шукаючи мудрості від Тебе, занурюючись в глибини пізнань Твоїх, ми розуміємо, що таке істина. І я дякую, що Ти відкриваєш. Я дякую, що сьогодні ти, хто пильнує, він буде чути, він буде розуміти, він буде настановлений. За це ми приносимо Тобі, Господь, честь, славу і хвалу єдиному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь.